двадцять другого лютого – М'ясопусна поминальна субота. Сьогодні Православна Церква звершує особливе поминання померлих – М'ясопусну поминальну суботу. Цей день – нагода зосередитися на молитві за наших рідних, близьких і всіх, хто відійшов у вічність. Назва М'ясопусна нагадує нам, що з понеділка починається підготовка до Великого посту і вживання м'яса припиняється. Поминальна, тому що церква цього дня посилено молиться за тих, хто, можливо, не отримав належного церковного відспівування. Цю суботу також називають Батьковою. Ця назва підкреслює важливість пам'яті про наших предків, які дали нам життя. Ми молимося за них, адже віримо, що Христос переміг смерть, і для нього немає межі між живими і померлими. Традиція молитися за померлих бере початок ще з часів апостолів. Як пише апостол Павло, «Браття, не хочу залишити вас у невіданні про померлих, щоб ви не впадали у скорботу, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих у вірі в Ісуса Бог приведе з Ним». Наша молитва за спочилих – це не просто звичай, а реальна можливість поділитися з ними благодаттю Божою. Але щоб допомогти їм, ми самі повинні жити по-християнськи, утримуватися від гріхів, творити добро і пам'ятати про тих, хто пішов перед нами у вічність. Людина живе доти, доки про неї пам'ятають. Сьогоднішній день – нагадування про те, що кожного з нас чекає перехід у вічність. І наша молитва, і наше життя мають бути свідченням віри у Воскресіння. Нехай цей день стане для нас пам'ятною нагодою згадати своїх рідних, близьких і всіх, хто залишив слід у нашому серці. Вічна пам'ять спочилим.